Друзі, знову я включився, є у мене непоганий сигнал. Хочу його копнути з вами разом. Ось послухайте. Він, звісно, трошки двоїться. Це явно не царська монета. Ну, але будемо сподіватися, що і не шмурдяк. Так. Десь викопали. Зараз подивимося. Візьмемо наш пін. Друзі, щось є. Ох ти. Це якийсь саморобний кістень. Певно, в царські часи тут жив якийсь бандит. Ну, ось така місцина, друзі. Вибачаюсь за вітер. Копаємо далі.